Волю захисникам!
Ми живемо, вони
Ні дощ, ні спека, ні мороз. Ми, це зараз щотижнева акція на підтримку наших полонених, які вже третій рік знаходяться у ворожому полоні. Вот. І ми кричимо і не зупиняємося, поки наших до останнього полоненого не повернуть додому. Ми кричимо на весь світ, нагадуємо всьому суспільству за наших полонених, які тортури, які жахіття вони проходять у полоні. Ну, це жах.
Гуманітарка, хліб, вода. Достаємо на, по можливості ліки для людей. О, люди чекають, звісно, підтримки. Туди не при, не, ну, приїхати нема, нема можливості. Ну, зараз на Степногірську дуже важко проїхати, дрони. Скидають дрони на цивільні, на цивільні машини. Ось у нас е, дві, два тижні підряд е, були обстріляні машини з хлібом. Зостаються без хліба. Ми чекаємо миру. двадцять четвертого серпня зник безвісті біля населеного пункту Гродівка Покровського району. Отримавши акт розслідування, де указано, що мій син був смертельно поранений, але можливості вивезти тіло не було. Але я, як мати, я не вірю в це. Я чекаю. Оцю паличку мені подарували волонтери. Ну, тому що ну, не можу я так ходити. І коли подруга побачила паличку, вона каже: "Світа, глянь, подарунок, такий же малюнок, як у твого сина на руці". Мабуть, це знак, що мій син живий.
Ми живемо, вони виживають.